Я всіх вітаю, мене звати Іван, і сьогодні хотів би розповісти вам про ті самі кросівки на літо, про які я згадував в огляді перших форсів. Nike React вісімдесят сім стала одною з головних моделей дві тисячі вісімнадцятого року і встигла наробити трохи галасу серед снікер-тусовки. Зовнішній вигляд цієї пари походить від колаборації Nike, де за дизайн відповідав Деріал Меттьюс, та бренду Undercover під шефством Джуна Такахаші. Спершу Element вісімдесят сім дебютували на Парижській неділі моди на показі Undercover, після чого люди, снікерхеднуті на всю голову, просто змели з полиць оригінальні колорвеї колаборації цих двох брендів. А вже потім Nike в звичній для себе манері почали штампувати нові колорвеї. Я пам'ятаю, як вперше їх побачив, коли вони дропнулись, і пам'ятаю, як вони мені тоді дуже сильно сподобались. Я маю Nike React вісімдесят сім в колорвеї Dusty Peach, і мені є що вам сказати. В цих кросівках я відходив попередній сезон, і головною їх фішкою, як на мене, являється не напівпрозорий матеріал, як вам здалося, а їх підошва, яка виготовлена з величезного шматка піни React. Це найзручніші кросівки, які я коли-небудь носив. Вони в міру м'які та пружні. Піна React – це просто десять із десяти, на мою думку. Я дуже ціную комфорт у взутті, і це не означає, чим воно м'якіше, тим краще. Ні. В одному з наступних відео я покажу вам одну пару, яка просто до незручності м'яка, і цілий день в ній відходити буде дуже складно. Але продовжимо засипати компліментами React. На що просто неможливо не звернути увагу, це напівпрозора ріпстоп тканина, з якої зроблена більша частина кросівка. З чого можна зробити висновок, що структура кросівка просто відсутня. Через це любителів жорсткого каркасного взуття прохання не турбувати та проходити далі. Однак завдяки цьому матеріалу можна повністю змінити вигляд кросівка, просто підібравши шкарпетки. Наприклад, я купую собі на літо як не різнокольоровіші шкарпетки, і виглядає це все просто чудово. Так, тепер шкарпеткам теж потрібно приділяти увагу, але не думаю, що це буде дуже складно. Прозорий ріпстоп дає просто космічне відчуття повітряності та легкості. На дотик матеріал доволі таки жорсткий, а на ділі вентиляція кросівка проходить просто на неймовірному рівні. Краще можуть продаватись хіба шльопанці чи якісь сандалі. Я їх носив в тридцятисемиградусну спеку і можу з певністю сказати, що ногам було комфортно, та вони не пріли, як могли б це робити в будь-яких інших кросівках. Але будьте уважні, матеріал не врятує вас від дощу. Ви одразу промокнете, та і на внутрішній частині ріпстопу буде завжди залишатись пилюка. Отже, пара доволі таки марка та не універсальна.
Якщо йти далі поверху, то він обрамлений в типу шкіру та типу замшу та рефлективом на петлях для шнурків і ззаду на п'яті. Виглядають вони дуже стильно, ніби ось тільки намальований силует якимось дизайнером. Пробкова устілка теж дуже стильно виглядає. Не дивлячись на ніби відсутність як такої жорсткої форми кросівка, п'ятка доволі непогано зафіксована пластиковою вставкою ззаду. Але сам цей заднік абсолютно нічим не пом'якшений. Та підібравши шкарпетки неправильно, можна наробити своїм ногам шкоди. Але, чесно кажучи, в мене з цим проблем не було. Отже, якщо підводити підсумки, ця пара викликає в мене лише позитивне враження. Тут більше плюсів, аніж мінусів. Так, вони маркі, під дощем не прогуляєшся, але в них можна комфортно та спокійно проходити цілий день і не мати з цим жодних проблем. Хотів би всім подякувати за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, надсилайте це відео друзям. Далі буде ще більше цікавого контенту і до побачення. Фух, зняли. Е, навіть не знаю, що ще можна додати про цю пару. Вони просто чудові, це найкращі кросівки на літо. У мене були Nike React Element п'ятдесят п'ять, також чудова та зручна пара, але ці вісімдесят сім просто вкрали моє серденько. Вони легкі, зручні та дуже стильні. Якщо у вас буде можливість купити собі такі кросівки, навіть не думайте, це найкраще, що можна купити собі на літо. А з розміром все дуже просто. Який у вас розмір Nike, то і беріть. У мене сорок п'ятий європейський і проблем немає. Ще раз всім дякую і до зустрічі!